Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про південні справи фронтів російсько-української війни будемо говорити із речником добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Друзі, вас також вітаю і обов'язково залучаю вас до цього району в області знизу під цим відео, там де вподобайки, там де коментарі, обов'язково залишайтеся там, обов'язково підписуйтесь на нас і про дзвоники не забувайте. Ми розпочинаємо. Пане Сергію, спостерігається активність ворога в різних районах фронтів російсько-української війни. Це і Куп'янсько-Лиманський напрямок, традиційно Часів Яр, обов'язково Очеретине і так далі. От що стосовно півдня, чи спостерігаються якісь спроби штурмувати більш активні, тому що ми розуміємо, що вони і так постійно відбуваються з боку ворога?
Ну, якщо по фронту загалом, щоб перейти вже плавно зразу на південь, то я хочу сказати, ще одна локація, вона лише зараз, скажімо так, стала більше проявлятися в медійному полі, тому що до неї все-таки звернули більше уваги, і, по-моєму, ми з вами теж про це говорили, що для ворога перспективно виглядає або необхідно важливим виглядає атакувати і в тому числі і на Вугледарському напрямку, тому що там наша панівна висота, там наша загроза тимчасово окупованій Волновасі, і для ворога вкрай важливо, щоб Волноваха, як такий доволі крупний логістичний, транспортний, ну, зрозуміло, що військовий центр для окупаційних військ, надзвичайно важлива Волноваха, і тому треба намагатися, і ворог буде намагатися це робити, відкинути наші підрозділи саме з Вугледарського напрямку. І, власне, зараз бачимо, що на цьому напрямку стала ця активність ворожа проявлятися, в тому числі. То, повертаючись до півдня, я тут хочу певні паралелі провести, тому що ми говорили, що у ворога є відповідні дедлайни там по напрямках, у ворога є намагання, бажання, в тому числі там, нехай навіть імітувати, можливо, такий варіант, там наступ на Харків. Зрозуміло, чому такі зараз дії відбуваються навіть до зруйнованої телевежі. Це теж один з елементів цього, скажімо, паралельно створення психозу відповідного навколо Харкова. Так от, про південь те саме можемо говорити про ті позиції, які були відвойовані нашими підрозділами наприкінці літа, на початку осені минулого року. Тобто ми говоримо за Роботино, ми говоримо за ту локацію, яка теж стала менш медійно, але все-таки проявлятися саме, ми ж не про медіа говоримо, ми про фронт. Це Времівський цей виступ, він теж дуже цікавий для ворога, і ворог там теж починає і підтягувати свої сили, і намагається більш інтенсивно проводити відповідні дії. Тобто цей напрямок Роботинського плацдарму, цей запорізький напрямок, до речі, він є зоною відповідальності того самого угруповання військ Дніпро, Російська Федерація, генерал Теплинський, командувач російським ВДВ, які оперують в тому числі і на лівобережжі тимчасово окупованої Херсонщини, тобто Кринки, Роботино. Якщо з Кринками ситуація кардинально вона не змінилася, з нашого боку є плацдарм, який героїчно тримається, є намагання ворога, ну, зараз більш інтенсивно штурмувати ці позиції, нехай невеличкими групами, нехай без використання поки що важкої техніки, але і дрони використовуються в тому числі. Більше того, ворог проводить паралельно якісь певні навчання на тих невеличких полігонах польових, які в них там є, і відпрацьовує в тому числі питання подолання водної перешкоди. І я все-таки більше це пов'язую, скажімо так, з тим самим психозом, який створюється на Харківському напрямку. Тобто тут теж треба на Херсонському напрямку показати, ну, тут уже справа розвідки, звичайно, але тим не менш, показати, що ворог готується до наступу. Ви ж бачите, інформаційно ця тема наступу на Херсон, вона закидається, принаймні про це говорять не лише херсонці, про це багато хто говорить на півдні в тому числі. Плюс інтенсивність ударів ракетно-дронових по Миколаєву і особливо по Одесі, Одеському району. Так от цей Роботинський плацдарм, його ворог атакує, він намагається проводити не просто інтенсивні якісь дії, а він проводить не штурмові, наступальні дії з використанням артилерії, з використанням різного виду озброєння, яке тільки в нього наразі на сьогодні є. Тому тут можна очікувати, що ворог розглядає цей напрямок, в тому числі як перспективний для себе.
Пане Сергію, ну і тут також нам партнери допомагають якось планувати, так розумію, якісь подальші дії на майбутнє в плані військових дій. Найпотужніший, найбільший історично пакет військової допомоги від Великої Британії на 500 мільйонів фунтів стерлінгів, щось там більш ніж 600 мільйонів доларів. І серед усього там є 1600 ракет різного виду, і Storm Shadow також, як відомо, а ще, якщо не помиляюсь, близько 60 катерів. Ось така от кількість саме водного транспорту. Вона вас на які думки наштовхує? Якщо на якісь такі дуже сенситивні в плані планування військового, то, звісно ж, не діліться, але якщо щось таке, що не зашкодить, то можете поділитися.
Ну, дивіться, в будь-якому разі ми ж говоримо про те, що нашим хлопцям доводиться проводити операційні бойові дії на різних локаціях, в тому числі там, де існують водні перешкоди. Вони є на південному напрямку, вони, зокрема, є на напрямках більш східних, скажімо так. Тому яким чином, для чого це буде використовуватися, зрозуміло, і я думаю, що ми побачимо з часом і зараз не будемо поспішати. В будь-якому разі, у нас є на сьогодні етап активної оборони, де ми маємо максимально виснажити ворога і максимально сточити його зусилля ресурсні зусилля в тому, щоб атакувати. І, власне, ще питання, яке обов'язкове, це накопичення вже нашого власного ресурсу для продовження бойових дій. Які вони будуть? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про контрнаступ, це те, що на слуху, і зараз я не хочу, щоб наші глядачі лякалися. Я слова жодного не скажу про контрнаступ, тому що на сьогодні його немає, то про що говорити? Про пусте не буду. Просто скажу, що такий формат ведення бойових дій, як активна оборона, вона допускає і, більше того, рекомендує проводити в тому числі певні контрнаступальні дії, що ми бачимо, зокрема, на різних ділянках фронту. Починаючи там від Білогорівки, наприклад, і до того ж Роботіно, повертаючись по всій лінії бойового зіткнення. Тобто відбивати ті чи інші позиції, сходивши в контрнаступ і зайнявши ці позиції ворожі або повернувши свої, для того, щоб продовжувати ту саму активну оборону. Все, крапка. Але ресурс відповідний, ми не можемо сточитися так само, як і ворог. В цьому нема нашого завдання. Тож мусимо створити відповідні ресурси. Що для чого буде використовуватися, покаже час, але добре, що бачимо цю широку номенклатуру і озброєння, і обладнання, і це те, що лише знаходиться як айсберг, ця невеличка частина саме в інформаційному полі. Я навіть скажу більше, ну занадто навіть багато цього, щоб про це говорити. Але ну, маємо відкриті джерела, то, звичайно, ми це прокоментуємо.
Пане Сергію, ну і що стосується активної оборони, наші хлопці на плацдармах поблизу населеного пункту Кринки настільки активно обороняються, що, я так розумію, подекуди і в такі, скажімо так, рейди виходять всередину позиції ворога, оскільки буквально сьогодні опублікували відео у відкритих джерелах, бачимо козачі лагері, і там на водонапірній цій вежі встановлений наш український стяг. Одразу ж повідомляється, що це така приманка і пастка для російських окупантів, які обов'язково постараються зняти цей стяг. Але що стосовно саме цього населеного пункту, що скажете? Він є в сірій зоні, чи є мова про те, що ми можемо ним заволодіти?
Я без прив'язки до локацій, зрозуміло чому. Але давайте опиратися на зведення Генерального штабу, які є сухими, виваженими і від того дуже корисними, що звідти розумна людина буде брати те, чого достатньо для розуміння ситуації. Коли ми говоримо по лівобережжю, ми ж говоримо, що плацдарми або плацдарм, один з них, в районі населеного пункту Кринки, наприклад, так?
То ми говоримо про те, що є ще певні невеличкі, нехай плацдарми, на яких оперують, зокрема, наші морські піхотинці і проводять відповідні дії, виконуючи відповідні бойові завдання. Тобто це живий організм сьогодні і, власне, використовують його так, як сьогодні цього вимагає тактична обстановка в тому числі. А те, що прапор поставили, звичайно, це емоційний момент. Головне, що всі живі учасники цієї операції, але вона надзвичайно важлива завжди і для суспільства, і для наших бійців у тому числі, тому що це наша земля, це наш прапор, і він буде стояти там, де він має бути. Тому багато що там, ну, скажімо, певної конспірології навколо того, а для чого поставили. Але чітко хочу сказати, що конспірології там немає. Все дуже зрозуміло, ще раз скажу, прапор на нашій землі – це те, що впливає на моральний стан і суспільство, ви бачите, багато хто радіє від того, це абсолютно вірно. Ну і на моральний стан воїнів, що є оця підтримка один одному, і всі ж підрозділи, які співпрацюють поруч один з одним, вони ж бачать це все, і це, звичайно, підтримує людей.
Ну і ще одне місце, де обов'язково має знову замайоріти український стяг, тимчасово окупований півострів Крим. І 23 квітня у кримських пабліках, російських місцевих пабліках почали з'являтися повідомлення про ракетний удар, про блокування Кримського мосту вкотре і так далі. Ну і на цьому начебто якось затихло, пане Сергію. Вам, може, там з півдня трішечки видніше, що ж там відбувалося, а можливо, зараз просто відбувається, хто його знає.
Ну, давайте говоримо про те, що на сьогодні на території тимчасово окупованого Криму досить тривожно, тому що у них усіх з'явився певний такий, ну, давайте назвемо його джанкойський синдром. Тому що всі прекрасно розуміють, що Україна сьогодні має відповідні засоби вогневого ураження, які призводять до таких ефективних ударів. Коли ми говорили з вами, там, наприклад, про тріумфальний тріумф, чому я кажу про джанкойський синдром, тому що це пускові установки, це надзвичайно серйозна зброя, це та локація, яка мала би прикривати північ тимчасово окупованого півострова саме як система протиповітряної оборони. Що бачимо наразі? Що ця система протиповітряної оборони, якої аналогів нет, вона сама себе захистити не змогла. Відповідно, є ще підрозділи, це два полки, в тому числі ті підрозділи входять до складу одного з полків, які були в Джанкої. Це ті полки, які прикривають всю територію тимчасово окупованого Криму. Власне, там допомагає ще Новоросійський зенітно-ракетний полк, у нього теж є там своя операційна зона, вже ближче туди, на східних теренах тимчасово окупованого Криму. Так от, я вже сказав, що, по-перше, себе захистити не змогли. Це дозволяє нам більше маневрувати у цьому просторі, ППОшному, скажімо так, ворожому, і наносити, завдавати удари по відповідних військових об'єктах. Їх на території Криму надзвичайно багато, тому вкотре нагадаю, нас моніторять росіяни, я розумію. Нагадаю, що не треба, хочете вижити, давайте відверто. Я до тих росіян, які називаються кримчанами, або до кримчан, які, сподіваюся, не викинули паспорти України, це буде для вас великий плюс. То не знаходьтеся біля військових частин Російської Федерації. Це надзвичайно небезпечно. Що буде використовуватися? Коли буде використовуватися? Ну, власне, це ворог має відчути на собі, на полі бою. Але таку діромаху зараз зробили, зокрема на півночі Криму, що одна незаконна конструкція втомилася брати вихідні. Ви бачите, що вони беруть вихідні. І зараз мені, до речі, важко сказати, скільки разів більше, скажімо так, Кримський міст працює, ніж він не працює. Тобто сьогодні ми бачимо, там якийсь паритет навіть виходить. Якби були трудодні, я думаю, що Кримський міст залишився без зарплатні.
Тим паче, іще раз нагадуємо про пакет допомоги від Великої Британії, а там дуже багато ракет, в тому числі Storm Shadow, які вже кілька разів також відправляли на відпочинок той самий Кримський міст. Але наостанок, пане Сергію, ми не єдиний телемарафон, YouTube-канал «Фокус» старається про все говорити, і тут також є така складна і слизька тема стосовно СЗЧ наших військовослужбовців, які залишають самовільно військові частини. І тут один із експертів-адвокатів так повідомив про те, що 100 тисяч військовослужбовців самовільно вирішили залишити військову частину і потім не повернулися на фронт або військові частини в тилу і так далі. Центр протидії дезінформації вже спростував, це фейк, це неправда, це те, чим користається ворог і спеціально це все вкидає в наше інформаційне поле. І я розумію, пане Сергію, що ви із добровольчої армії «Південь», максимально мотивована армія, так, бійці-добровольці, що тут про СЗЧ говорити, але з того, що ви знаєте, наскільки ця проблема, вона реальна і глобальна, чи є вона взагалі в принципі?
Ну, сказати, що її немає взагалі, це було би неправдою, тому що це війна, люди є різні, і війна знову-таки на людей впливає по-різному. Є випадки, коли, ну, скажімо, умовно, людина, яка взагалі ніколи не бачила зброї, вона стає там відчайдухою розвідником під час війни, тобто розкриваються якісь риси характеру. І навпаки, такий собі хлоп, який і великий, і гарний, і могутній, там, і вміє стріляти, і вміє все робити, але є певні обставини, в яких він змінюється і думає зовсім про інше. Він перестає бути воїном. Різні ситуації, різні психологічні бар'єри у людини є в тому числі. Так от, дійсно, що стосується там цих СЗЧ, ну, цьому юристу точно вони всі не доповідали, ви розумієте прекрасно, погоджуюсь, що це однозначно фейк. Але ця історія, ну, яку треба, звичайно, звертати на неї увагу, але говорити про якусь масовість, ну, це просто є відвертою брехнею. У нас дуже багато людей, та переважна більшість людей, ми можемо говорити не лише про добровольців, вони мотивовані, звичайно, є певна така втомленість буває, але для цього є і капелани, для цього мають працювати і військові психологи, і МПЗ структури, і командири, власне, бо я вам скажу так, у командира, який сам мотивований, в нього і підрозділ таким є. Так що тут дуже багато аспектів. Але от подібних вкидань, там про 100 тисяч, там ще інші моменти, їх буде достатньо. Тому треба, як кажуть, фільтрувати інформацію і дотримуватися інформаційної гігієни, тому що це надзвичайно важливо. А зараз у нас попереду і зараз сьогодні є важкі часи, це правда, на фронті в тому числі, ну, треба і морально витримати, бо це надзвичайно складно, але це можливо.
І в тому числі завдяки вам, пане Сергію, дякую, що, незважаючи на втому, також знайшли мотивацію, долучилися до нашої розмови. Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами сьогодні спілкувався. І вдячний нашим глядачам, усім, хто залишає свої вподобайки, залишає приємні слова в коментарях і підписується на YouTube-канал «Фокус», окремий плюсик в карму. Мене звати Павло Ковальчук. Обов'язково залишайтеся у фокусі, будьте здорові і на все добре.